Найзвабливіший конкурс року. чотирнадцять учасниць з різних міст України та гість-учасник з Росії змагалися на першому чернігівському фестивалі з танців на пілоні. Це один з видів фітнесу в Чернігові, як і в Україні, цей вид спорту тільки починає розвиватися. Наше місто представляла лише одна дівчина. Організатори не ставили жорстких рамок для танцівниць. Щоб стати учасницею, потрібно було лише заповнити анкету.
С шестнадцати лет можно участвовать в номинации «Стрип-дэнс». Для пол-дэнса желательно с восемнадцати лет. Ну и, конечно, если это стриптиз, то уже совершеннолетними.
Дівчата вчились обвивати своїми тілами пілон майже два роки і стверджують, завдяки танцю їх життя змінилось кардинально.
Стать намного сексуальней, притягательнее для мужчин. Это помогает не только в жизни, но и даже в офисе там глазками где-нибудь пострелять, так сразу все хорошо.
Фестиваль продемонстрував чернігівцям не тільки сексуальних танцівниць, та ще й зруйнував стереотипи. Змагався з дівчатами і єдиний хлопець. Він з Москви, професійно займається танцями і заробляє на цьому чималі гроші.
Можно на самом деле зарабатывать, а также можно зарабатывать, участвуя в крупных каких-то турнирах, где имеется призовой фонд. Это не обязательно, что парень должен там двигаться как-то там, делать из себя девушку. Нет, это, это вот категорически вообще не приветствуется. Такие, конечно, бывают персонажи.
Деякі дівчата навіть приїхали зі своєю групою підтримки – чоловіками. Як один вони стверджували, що танець на шесті для них не привід для ревнощів.
Я не ревную. Вона е, pole dance він не є якимось е, ну, видом спорту, через який можна ревнувати. Тобто pole dance можна робити спортивно, можна робити ту саму стрип-пластику.
Да, особого контроля, конечно, нет, но поддержка самое главное.
Фіналом змагань стало обрання найкращих танцюристів у чотирьох номінаціях. Чернігівка зайняла друге місце в номінації «Стріп-денс».